Вітаємо глядачів у новому випуску відеоблогу «Православ'я в Україні». 1 вересня в українських медіа розпочався новий сезон. Що читати, що дивитися, на що звертати увагу, а на що не зважати, ми сьогодні розпитаємо у речника Української Православної Церкви протоієрея Георгія Коваленка. Вітаємо, отче!
Доброго дня.
Отче, розпочався новий медіасезон, а отже, напевне, на церкву чекають нові медіаскандали. Ви офіційний речник Української Православної Церкви і постійно спілкуєтеся з медіа. Скажіть відверто, що пишуть про церкву правду, а що неправду?
Я думаю, що в кожному конкретному випадку треба розбиратися. І дійсно іноді є свідоме перекручування фактів, а іноді є певна заангажованість, а іноді є просто невігластво чи неосвіченість журналіста. Тому в кожному питанні, в кожному випадку треба розбиратися безпосередньо. І тому я б не узагальнював. Я не думаю, що нас чекають нові медіаскандали. Нас чекає новий сезон з своїми і знахідками, з своїми новими проєктами, з своїми скандалами, тому що на сьогоднішній день такий формат медіа. І ми готові до співпраці з журналістами. І от тут я не можу сказати, що в медіа правда, що неправда. Я можу сказати, що церква буде говорити правду і буде намагатися відповідати правді з великої літери. Тому що для церкви поява в ЗМІ і розмова в ЗМІ – це привід для проповіді, для можливість місіонерства. І тому ми не будемо відмовляти журналістам навіть тоді, коли вони задають якісь незручні чи складні, чи, скажімо так, провокаційні питання.
Провокативні.
Да.
Не секрет, що медіа тримають увагу аудиторії на 5 С. Із них сенсація, смерть, скандал. А як церква може бути цікавою в такому форматі?
Знаєте, для мене сумно досить те, що ми бачимо з точки зору розвитку формату медіа, тому що на сьогоднішній день я би іншим сформулював те, що відбувається. На сьогоднішній день медіа лякають, розважають і маніпулюють. На жаль, медіа сьогодні не виховують і не аналізують. Тобто ми втрачаємо розумні медіа. Ті медіа, які нас чомусь вчать, ну от не вчать ще, не виховують, не вчать і не аналізують. Ми отримуємо постійне розважальне шоу. І, на жаль, ми вже бачимо тенденцію, що на шоу перетворюються і новини. Тобто це вже сценарій, це не реальне відображення життя, а це сценарій для того, щоб утримати аудиторію, притягнути аудиторію, чи виконати якесь чи бізнесове, чи політичне маніпуляційне завдання. Тому
А що в цьому поганого? Адже люди хочуть дивитися телевізор і при цьому відпочивати. І, напевно, їм і подобається, що новини не інформують, а розважають.
я якраз не кажу, що це погано чи добре. Я кажу, що така сьогодні реальність. І той, хто дивиться телевізор, має цю реальність розуміти. І той, хто бачить священника на екрані телевізора, має розуміти, що його поява все більше обумовлена не реальним бажанням розповісти про церкву, а бажанням показати церкву у відповідності до формату ЗМІ. І таким чином за полем зору чи висвітлення ЗМІ залишається 90% життя церкви. З усією благодійністю, вихованням, освітою, красою богослужіння, історією, традиціями. А висмикується отой невеличкий відсоток негативу, який існує, як в будь-якому людському суспільстві. Церква складається з людей, які не безгрішні, але які намагаються бути святими, які падають і встають. І от ЗМІ на сьогоднішній день, завдяки своєму формату, я скажу так, показують, як людина падає, і не звертає увагу на те, як людина піднімається. Показує на те погане, що людина зробила, і не показує, що доброго ця людина зробила. А я вірю в те, що переважна більшість людей в своєму житті робить набагато більше доброго, ніж поганого. І вже якщо бути об'єктивним, то треба показувати те інше. І треба показувати перспективу в житті. Тому що на сьогоднішній день складається враження, що медіа перетворюються на таку інформаційну глушилку. Знаєте, як ми за радянських часів слухали там якусь музику чи якісь голоси, і їх постійно глушили, то сьогодні медіа глушить все те, що може розвиватися, може жити, може робити світ кращим. А навпаки, нас вихоплюють з реального життя і ведуть в примарне життя. Туди, де від нас нічого не залежить, і ми перетворюємося, ну, як в тому самому фільмі «Матриця», на батарейку, яка підживлює це суспільство. Тобто суспільство споживання, в поєднанні з інформаційним суспільством все більше працює над тим, щоб якомога більше з людини забрати часу, грошей, не знаю, емоцій, всього, і таким чином експлуатувати людину. І експлуатувати її страсті, її слабкості, її гріхи, і таким чином фактично уводячи людину від тиші. Знаєте, у нас сьогодні майже немає можливості подумати, майже немає можливості побути наодинці з самим собою, наодинці з родиною, наодинці з друзями, поспілкуватися не про загальнополітичні чи, не знаю, так сказати, світські там якісь речі, які не мають жодного відношення до нашого життя. А життя, воно реальне. Є реальність ближнього, є ближній з його проблемами, є необхідність служити ближнього, любити ближнього. На жаль, цьому сьогоднішній формат ЗМІ не навчає. Але я би не казав так однозначно. ЗМІ бувають різними, програми бувають різними, проекти бувають різними. І тому дуже також небезпечна спокуса узагальнювати. Навіть на самому з негативним відношенням до церкви, там, каналі, чи журналі, чи газеті є наші люди. Люди віруючі, люди хрещені, люди, які самі ходять до церкви. І тому треба працювати не тільки взагалі, треба формувати свій плейліст. Не просто дивитися все, що тобі показують. Так багато показують, що вже треба навчитися обирати. І от я думаю, що цей новий сезон і має нас вчити обирати. От ми, до речі, ж з вами і зробили, да, на порталі «Православ'я в Україні» цей анонс в ЗМІ телевізійних проєктів, радіопроєктів, переадресацію людини на якийсь проєкт, який викладений в мережі, в Ютубі чи на іншому сайті. Тобто кожен з нас має навчитися все ж таки фільтрувати інформацію і обирати в цьому різнобарв'ї, обирати найкраще, знаходити ту саму перлину, знаходити те саме золото інформаційне, знаходити ту саму корисну ягідку чи грибочок, який буде живити і наш розум, і наше тіло, і нашу душу. Я думаю, що сьогодні в медіа все це є, але його треба шукати.
Отже, ви фактично відповіли на моє запитання, яке я хотіла поставити, щоб ви, як духівник, турбуючись про душу людини, порадили глядачеві. Тоді скажіть мені відповідь на інше, що вам особисто подобається в наших медіа і які телепрограми дивитеся ви? Можливо, навіть з родиною.
Ну, якось так сталося, що останні декілька місяців ми все менше і менше навіть вмикаємо телевізор. Тобто все більше ми є користувачами, ну, інтернет-мережі. І я, і дружина, і діти. Я б хотів порадити не зануритися з головою в цей світ, який розповідає про життя, а все ж таки жити і реальним життям. Для мене путівник в медіа – це, наприклад, той самий Фейсбук. Але я сам регулюю його налаштування. Тобто я дивлюсь новини з тих декількох тисяч друзів в Фейсбуці, людей, які мені цікаві. І я як за дороговказами, чи то читаю ту книжку, яку прочитала розумна людина, чи дивлюсь ту програму, яку подивилася розумна людина і сказала, що це, ділюсь своїм досвідом. Тобто на сьогоднішній день є люди, які працюють в тих чи інших телевізійних каналах, на радіо, в різних програмах. Ми з ними спілкуємося. І мені цікаво, що роблять ці люди. На сьогоднішній день я думаю, що і медіа, воно так соціалізується і персоніфікується. Тобто, якщо мені цікава ця людина, якщо я довіряю цій людині, чи довіряю цьому медіа, я намагаюся це дивитися, чи читати, чи слухати. З іншого боку, є тема, яка мене цікавить. І в цій темі я починаю розбиратися. От для мене все ж таки медіа – це, з одного боку, моє служіння просвітницьке, з іншого боку, це те, що мені цікаво, я це шукаю. З третього боку, це ті люди, які мені цікаві, і я маю можливість навіть заочного спілкування з ними, да, коли я чую їх інтерв'ю чи читаю якісь інтерв'ю. Ну і я думаю, що сьогоднішні медіа – це також можливість комунікації, бо це засоби масової інформації і комунікації. Це можливість спілкування, це можливість пошуку інформації, тому що сьогодні ми можемо знайти будь-яку інформацію, подивитися на неї з різних боків. Але це також праця. Треба над інформацією працювати. От ми коли їмо, ми страву готуємо, ми її обираємо. І той, хто погані продукти покупає в магазині чи на ринку, він хворіє. Той, хто не готує, чи їсть, скажімо так, дуже багато чи дуже мало, він також шкодить власному шлунку.
Фастфуд.
А медіа – це те, що впливає на світогляд. І світогляд має бути сформованим. І тут би я все ж таки ще на одну річ би звернув увагу на формування інформаційного простору всередині церкви. Дуже важливо наше спілкування між собою, між віруючими людьми, між різними медіа церковними. І от ми якраз в новому сезоні будемо проводити черговий восьмий фестиваль СМІ православних в Києві, в Лаврі. Ми будемо давати можливість спілкуватися церковним ЗМІ з світськими ЗМІ. Ми будемо приймати участь в фестивалі «Покров», фестивалі православного кіно, який також знайомить цей світ і медіа з церковним православним кіно, чи тим кіно, яке роблять православні люди. Ми будемо брати участь в успенських читаннях, де зберуться богослови з усього світу. Це вже, ну, більше 10, 13, здається, це читання. І ми також будемо медійно це підтримувати. І запрошуємо до цих цікавих для нас речей і світські канали, світські сайти, світські інтернет-портали чи медіа. Я думаю, що якраз ми маємо цікавитися один одним і бути цікавими один одному.
Дуже дякуємо вам за поради та за відповіді на наші запитання. На все добре.
До побачення.
Дивіться нас на Першому та на порталі «Православ'я в Україні». На все добре.